Вітаю всіх! Так, починаю розклади з поради. Чому? Тому що я знімала вчора, коли повернулася, ну, перед поверненням додому, заїхала в одне місце на річ, до річки. Я здивована була, що люди почали писати, вони, ви не можете дивитись там якісь моменти такі. Я поділилася, що ця дорога була моє дитинство, я там провела дитинство, деякі моменти. І чомусь реакція дивна, любі мої. Я це відпустила вже давно. У дві тисячі двадцять першому році я там була перший раз за п'ятнадцять років. Я п'ятнадцять років там забула взагалі. Потім я потрапила туди в дві тисячі двадцять першому році. Трошечки подивилась. Ось. І що вам сказати? Ну, душа не болить. Я не дійшла до берізок. Повинна була дійти, малий не дав. Це таке діло. Я не можу це спрогнозувати. Ми були поряд, не дійшли трохи, не дав малий. Але я не жалкую. До іншої бази також не дійшла, не жалкую. Я встигну ще вам це показати, якщо буде потрібно. Знаєте, треба відпускати минуле. Минуле – це круто. Це спогади, які треба в собі зберігати і все. Це вже пляж, який зарос. Конкретна річка вже не та. Все не те. Це моє минуле, але не, не сьогоднішнє. Розумієте, я вже туди приїхала як чужа. Я там себе своєю вже не відчула. Ні, це вже інша. Це інша історія. Місце те ж саме, але історія інша. Розумієте? І якщо мені пишуть, це напружує, відпускайте минуле. Минуле треба відпускати в будь- будь-якому вигляді. Мало того, місце вже виглядає зовсім по-іншому. Зовсім. Бази відпочинку виглядають по-іншому, вони вже інші. Дорога навіть інша, все, все інше. Ось в чому справа. І ми інші, ми, ми вже інші люди. Тому я хочу зробити пораду, пораду для тих, хто не може відпустити минуле і вважає його частиною свого прям нинішнього життя. Вибачте, ні. Давайте. Минуле треба залишати в минулому. Ці спогади повинні приносити позитивні емоції. Тільки позитивні. Давайте. Хто не може важко відпустити минуле, яке б воно не було. Прекрасне, воно минуле. Давайте, порада для таких. Порада вам. Заздрість, вибачте.
Ось тепер дивіться. Причина одна тут. Хтось може повернутись в місця з минулого, хтось ні. Любі мої, це як кому повезло. І взагалі, чи потрібно це робити? Я вам скажу наперед, мабуть. Тут вам скажу наперед. Я розглядаю базу відпочинку в тому місці, де я знімала. О, вчора. Я розгля... Але це буде база нова. Нова, повністю нова. Я там жодного разу не була в тій стороні. Це не буде моя сторона. Відразу скажу, де я була, не буде той напрямок. Грубо говоря, вам скажу так, якщо по цій дорожці я знімала наліво, йшли ми, а то буде направо. Ну, десь так. Тому що я не йду туди, я не йду старими стежками, я йду новим. Так, мені повезло, що той район можна відвідувати. Так, в Харківщині повезло, що є район, де можна відпочивати на річці Сіверський Донець. Є таке. Але я бачу у вас заздрощі, ревнощі. Зрозумійте, не всі можуть повернутися туди, куди хочуть. Не всюди можливо повертатись. Когось є спогади залізного порту, когось ще звідкись. У мене, до речі, рушник залізного порту і крокодилиха малого. Ну, спочатку моя була, потім малого крокодилиха, і вона є в мене. Вона з Херсону. Я її замовляла в Херсоні, мені привозили у двадцять першому році. Ось так, вона гаряча херсонська баба. Щоб ви розуміли. У мене також є спогади з цих місць, розумієте? І хто мене давно дивиться, знає, моя улюблена машина Land Cruiser Prado. Через цю машину я могла бути в окупації в Херсоні. Могла, могла. Якби мене клімануло поїхати, випучив очі за нею. Ось так. Мене чомусь не клімануло. Чому, ми самі розуміємо? Спрацювала інтуїція. Могла ж не спрацювати. Коли мрія майже в руках, вибачте, мрія багатьох років, тут не завжди працює інтуїція. Давайте все-таки жити сьогоденням і майбутнім. Знаходити нові місця для відпочинку, цікаві. До речі, там, де я була тиждень, це нове місце для мене. Я там жодного разу не була, це нове. І цікаво досить, чому ні? Класно, прикольно, цікаво. Треба відпочивати, треба відкривати для себе нове. Давайте все-таки жити сьогоднішнім і майбутнім. Минуле хай нам зігріває дуже позитивом, не більше.